Здрастуй, сину. Мені сказали, що я можу написати тобі листа. Я подумав, а чому б і ні? Можливо, це допоможе тобі пережити всі біди, тяготи, нещастя, що випали на твою долю. Цей лист – стогін душі батька за сином. Може бути прочитаний на загал аудиторію, тому не можу писати все, що міг би, щоб не нашкодити тобі. Перед війною ми спорили з тобою. Я говорив, що війна буде. Ти ж заперечував, надіючись, що рашисти не зовсім розумові каліки. двадцять четвертого лютого, коли прогреміли зриви, я відчув, що прийшла біда. Не біда загальна, а та біда, коли горе впаде безпосередньо на мене. Коли відбудеться щось страшне і непоправне. І коли о п'ятій нуль нуль ти зателефонував, що йдеш, мені стало страшно за тебе. Але вдіяти щось, щоб утримати тебе, я не міг. Ви, обидва мої сини, пішли захищати рідну землю, доручивши мені свої сім'ї. Коли в травні двадцять другого тебе відправляли на фронт, ти попросив мене, щоб я доглянув твоїх синочків, а в разі біди потурбувався про них. Ти говорив, що тільки мені ти їх можеш довірити. Я не хотів, бо розумів відповідальність, але мусив погодитися, бо ти мені довірив саме дороге, що є в тебе.
А ще ти надіявся, що твій молодший брат повернеться живим з війни і потурбується про твоїх синів. Якщо цього не зможеш зробити ти. Поки що він на війні. Чотири рази мені приходила із різних джерел інформація про те, що ти загинув. Стільки ж разів повідомляли, що це не підтвердилося, що ти зник безвісти. Всі ми молимося Богу за те, щоб він створив чудо і врятував тебе, повернув додому живим і здоровим. Вже пішов вісімнадцятий місяць, як ми отримали повідомлення, що ти зник безвісти. Сини твої підростають, теж молять Бога, щоб той повернув тебе додому живим і здоровим. Вони, як і всі ми, вірять, що ти живий. Пройдеш всі муки пекла, виживеш і повернешся до них. Ми всі відчуваємо, що тебе нам сильно не вистачає. Всі думки і молитви про тебе. Моє життя розділилося на дві половини. До повідомлення про тебе і після. Після життя ніби зупинилося. Коли ти народився, був маленьким, підростав, ставав дорослим, я радів кожному твоєму досягненню. І при цьому був впевнений, що завжди прикрию тебе, не дам біді тебе вразити, а тут виявилося так, що тобі прийшлося жертвувати собою, щоб врятувати нас, твоїх рідних, твою сім'ю, твою батьківщину. Настав час, коли не я вас, а ви, мої сини, захищаєте мене. Як батькові мені тяжко таке пережити. Адже я не в силі захистити вас чи допомогти в трудну мить. Перед від'їздом ти говорив, що полон не для тебе, що в полон не попадеш. А сьогодні я розумію, що це єдиний шанс тобі вижити і повернутися додому. Але якщо ти в полоні, то які випробування ти там проходиш, можна лише гадати.
Вірю, сину, в тебе, в силу духу твого і в те, що Бог з тобою. Молю Бога, щоб направив до добрих людей тобі допомогти, а ті, хто зі злом у серці, нехай, хай не мають сил тобі зашкодити. Прошу тебе, сину, виживи. На зло ворогам виживи і повернися. Пробач, що не можу бути поруч. Слава Україні, заради якої ми жертвуємо самим дорогим, що є в нас, життям і здоров'ям наших дітей.